За лабораторію наукових фондових колекцій окремо буде доповідати Олександр Васильович. Я розповім сьогодні про потічні наші справи в решті відділу. У відділі працюють два доктори біологічних наук, 8 кандидатів наук, один науковий співробітник і два провідних інженери без ступеню, що вивчають прямокрилих, твердокрилих, лускокрилих та двокрилих комах. Починаючи з 2016 року, відділ виконує одну наукову тему ентомофауни України, інвентаризація та ідентифікація. Далі ви бачите за текстом. Співробітники лабораторії наукових фондових колекцій, що увійшла до складу відділу влітку 2016 року, виконують окрему наукову тему. Крім того, у виконанні нашої теми беруть участь також консультант при адміністрації Інституту зоології, член КОР НАНУ Францевич Леонід Іванович, співробітники інших лабораторій та відділів Віталій Володимирович Кабурка та Северин Валерійович Корнєєв та позаштатно старший викладач НУБІП Бабицький. Основним напрямком досліджень за темою є розробка фундаментальних проблем фауністики, філогенетичної систематики, морфології та екології комах України та суміжних територій. А також прикладні аспекти діагностики шкідливих, маловивчених та зникаючих видів, крім паразитичних та хижих перетинчастокрилих комах ентомофагів. Основною метою досліджень є всебічне вивчення видового різноманіття малодосліджених груп комах та шляхів формування ентомокомплексів в природних екосистемах та агроценозах. Етап 2016-2019 року – аналіз фауністичних та морфологічних даних за фондовими колекційними матеріалами та літературними джерелами, описи маловивчених таксонів, польові та камеральні дослідження. В результаті, значить, за першим розділом, я спробую скористатися. Так, за першим розділом базальні таксони в родині пірготіди, філогенез, таксономічне положення, поширення та хазяїно-паразитні зв'язки, яку виконую я, значить, на основі аналізу колекційних матеріалів Інституту зоології та іноземних музеїв визначено таксономічну приналежність низки базальних таксонів мух пірготид. Вивчено низку досі невідомих морфологічних структур та зроблено цифрові фото, проведено таксономічні ревізії та опубліковано дві статті, у яких встановлено одну нову трибу, два нові види, відновлено з синонімією одну трибу, одну підтрибу, встановлено 5 родових, 5 видових синонімів та 10 нових комбінацій.
Якщо ви пригадуєте, дехто закидав ентомологам, що вони постійно описують нові види і нічого не закривають, так от в цьому разі нам прийшлося закрити досить багато старих таксонів, саме закрити. В тому числі рід під назвою Корнєєвія.
На жаль.
Значить, крім того, позапланово опубліковано дві статті та дві замітки, здано до друку 4 статті в Зоотакса про мухосетниць України та Ірану за результатами експедиції 14-16 років. Вперше зафіксовано інвазію двох шкідливих видів плодових мух динної та унабієвої у материковій частині України, в Херсоні. Здійснено один експедиційний виїзд в Дністровський каньйон і вперше за 150 років з часу першопису на теренах України в типовій місцевості знайдено червонокнижний вид Урофора дзідушицький. Це його типова місцевість, і це вперше знайдена його кормова рослина. Зроблено 3 радіопередачі на радіо «Голос Києва», «Культура та вісті» з розповідями про це сенсаційне перевідкриття червонокнижного виду, що вважався зниклим, та про сучасний стан ентомологічної науки України. Надано 24 рецензії на рукописи статей тощо. Вийшло номером, крім того, 4 номери української ентомофауністики, який ми видаємо разом, готуємо та видаємо разом з Олексієм Васильовичем Прохоровим, Валер'яновичем Прохоровим. Другий розділ «Кінематика та різноманітність моторних програм для ніг у двокрилих». Леонід Іванович Францевич, виконавець. Об'єкт досліджень була цього року муха бджоловидка. Тут ми бачимо ілюстрації з паралельно зроблених аналогічних публікацій за каліфорою і за дрозофілами. Для розробки кількісних методів аналізу обрано складні акти чистки, де взаємодіють кілька ніг. Розроблено програму обрахунку координат суглобів чи суглобових кутів з графічним виводом обрахунку кореляційних функцій. Головна мета – сегментація реєстрацій для виявлення періодичності типових рухів.
Вивчено деформації ніг під час екстрикації у мухи Каліфора віцина з наступним пасивним виправленням явища, що його й раніше не спостерігали, для вивчення його поширення серед інших двокрилих або в інших рядах комах було встановлено. Показано також, що на тутовому шовкопряді деформації відсутні, а у дрозофіли практично тотожні з такими у каліфори. Крім того, у серпні-вересні Леонід Іванович брав участь в роботі малої робочої групи для розробки проєкту стратегії подолання наслідків Чорнобильської катастрофи для відродження територій, що зазнали радіоактивного забруднення. Наступний розділ молі плютеліди Палеарктики Злата Сергіївна Гершензон та Валентина Анатоліївна Кожевнікова. Тут вперше було складено таблицю розподілу видів плютелід за фауністичними регіонами світу, узагальнено відомості про сучасний таксономічний склад досліджених молів в межах Палеарктики, здійснено аналіз морфобіологічних ознак імаго з метою визначення колекційних екземплярів підродини Іпономеутоїдеа. Розроблено чорнову версію таблиці для визначення родів молі плютеїд фауни Палеарктики. Відзначено два види вперше для фауни України, один для фауни Росії, один для фауни Монголії, опубліковано одну статтю в Віснику зоології. Наступний розділ «Комахи лускокрилі» – це початок фауни за яйцями, гусеницями та лялечками нотодентид. Виконавець Ірина Васильівна Долинська. Тут опрацьовано літературні джерела для систематичної частини монографії. Написано 39 видових та 20 родових нарисів родини чубаток в систематичну частину. Родові нариси виходять далеко за межі України, написані в обсязі всієї Палеарктики. Написано морфологічну характеристику яєць чубаток в загальну частину монографії тощо. Підготовлено великий ілюстративний матеріал 156 цифрових макрофотографій яєць за допомогою СЕМ. Вперше в літературі створено оригінальну таблицю для визначення родів та фаун видів чубаток України та Палеарктики на стадії яйця. Результати роботи увійшли до зданих до друку рукописів двох статей у Вісник зоології та Зоотаксу. П'ятий розділ мухи стрічкокрилки роду Еукзеста та близьких родів світової фауни. Таксономічна ревізія визначних шкідливих та інвазивних видів.
Виконавець Олена Петрівна Каменєва. Визначено та занесено до бази даних наявні матеріали, зроблено детальні фото та рисунки 24 видів. Вперше встановлено, що структури гіпандрія відрізняють види комплексу родів, близьких до еукзеста, від інших груп видів. Зроблено 74 мікрофото. Встановлено подальше розширення ареалу інвазивного виду Калопістромія аннуліпес, який був завезений з Сполучених Штатів або Канади, імовірно. Тепер він відомий уже в Угорщині і, можливо, його подальше посунення також у фауну України. Опубліковано також дві замітки та підготовлено до друку рукописи двох статей з систематикою роду Еукзеста. За шостим розділом жуки-довгоносики Акаліптіні тощо фауни України, який виконує Віталій Юрійович Назаренко та Юлія Станіславівна Васильєва, проаналізовано фауністичні та морфологічні дані за фондовими колекційними матеріалами та літературними джерелами і встановлено, що у фауні України два види акаліптіні тощо, встановлено склад. Протягом року проведено спостереження та збори довгоносиків в Київській та Херсонській області. Поповнено систематичну фондову колекцію більш ніж 100 екземплярами довгоносикоподібних жуків. Опубліковано одну статтю, одні тези та підготовлено рукопис статті у співавторстві. Позапланово надано консультації та визначено матеріал. Сфотографовано та визначено більше 20 об'єктів рівненського бурштину тощо. Наступний розділ «Рідкісні та вимираючі лускокрилі фауни України». Ігор Георгійович Плющ. Опрацьовано літературні джерела та проведено порівняння стану змін біорізноманіття лускокрилих фауни України та деяких європейських країн, зокрема Польщі та Чехії. Були зібрані польові матеріали у деяких регіонах лісової зони України, встановлено подальше розширення ареалів деяких видів лускокрилих середземноморського походження на північ за останні 6-10 років, що може свідчити про вплив глобального потепління на лепідоптерофауну України. Стрімко продовжується деградація біорізноманіття України на теренах лускокрилих на теренах України, насамперед через господарську діяльність, масові порушення природоохоронних законів, тотальні рубки лісів, масове розорювання схилів ярів, випалювання травостою, терасування ярів тощо. Висунуто припущення, що у теперішній час біля 50-60 усіх видів фауни України знаходяться в несприятливих умовах розвитку і мають тенденції до скорочення Своєї чисельності. Деякі з них можуть зникнути з фауни України в найближчі роки. Один вид цієї групи, Поліоматус або Агродієтус дамон з Ліциніда, він на сьогоднішній день уже зник з фауни України декілька років тому, імовірно, внаслідок випасу худоби. Крім того, Ігор Георгійович, як експерт-ентомолог, брав активну участь у двох міжнародних семінарах Emerald Network Biogeographical Seminar в травні цього року в Молдові та у вересні в Києві. Крім того, позапланово, це просто от зараз Ігор Георгійович може вам просто продемонструвати чудову книжку, яка вийшла за його співавторством. Практично це була доопрацьований рукопис Зої Федорівни, вибачте, будь ласка, доопрацьований рукопис Зої Федорівни Ключко, ноктоїдні, тобто совки Киргизстана, чудова книжка, гарно ілюстрована, з великою кількістю мап. Всередині вона була доопрацьована колективом авторів, серед яких також Ігор Георгійович. Сьогодні вона у нас з'явилася, я думаю, що вона увійде до річного звіту. Наступний розділ – мухи-сигнальниці фауни Палеарктики. Поширення та сучасний таксономічний склад. Тут виконавець Григорій Владленович Попов, також Северин Валерійович Корнєєв як співвиконавець. Тут було визначено колекційні матеріали мух-сигнальниць роду Платистома з колекції Інституту зоології та Музею природи Харківського національного університету, складено анотований список видів, започатковано вперше окрему колекцію мух-сигнальниць у відділі ентомології, яка зараз налічує біля 700 екземплярів, переважно з Європи, Західної та Центральної Азії, Африки, Австралії, Океанії. Також на хмарному диску було створено повну бібліотеку літературних джерел по цій групі для загального доступу. Зроблено одну доповідь в Ужгороді на конференції «Проблеми сучасної ентомології» і позапланово. Опрацьовано матеріали по сирфідах Афганістану, зібраних українськими експедиціями Плюща. Вперше для цієї країни зареєстровано 3 роди та 6 видів. Один вид зараз описано як новий. Опубліковано одну замітку та подано до друку одну статтю. Крім того, проаналізовано нові дані Вперше про двокрилих шкідників цибулинних рослин з роду Нореллія. Вперше, зокрема, один з видів вперше визначено як фітофаг на 8 видах червонокнижного роду підсніжник Галантус. Це Норелія тіпулярія, який вперше відзначено з фауни України, Грузії, Азербайджану та півдня Європейської Росії. Отримано численні дані про біологію цього виду, хорологію, морфологічну мінливість тощо. Крім того, Северин Валерійович Корнєєв вперше для фауни України зазначив 6 видів мухосетниць роду Тефрітіс, синонімізував 4 номінальні види і один вилучив зі складу роду. Також було складено чек-лист тефрітісів фауни України, 3 маловідомі види зазначено вперше з країн Європи та Середнього Сходу. І, крім того, 4 види мінуючих оцетниць триби тефрітіні вперше знайдено в фауні України. Так, далі. Віталій Володимирович Кавурка виконував розділ «Листовійки триби Кохіліні Лепідоптера тертрициди фауни України». Тут було опрацьовано літературні відомості про представників триби Кохіліні і матеріали колекції України. Складено попередній анотований список, що містить 102 види, 3 з яких вперше відзначено у фауні України. Крім того, вперше в Україні знайдено ще 18 видів листовійок з інших груп. Досліджено таксономічний склад кохіліні та їхні трофічні зв'язки, фенологію, біотопічний та стаціальний розподіл, морфологічні і діагностичні ознаки імаго та преімагінальних стадій розвитку листовійок триби кохіліні. І створено систематичну колекцію листовійок кохіліні. За результатами опубліковано двоє тез та підготовлено до друку одну статтю. Тут я просто хочу зауважити, що оскільки ми виконуємо перший рік цієї теми, більшість статей все ж таки за цією тематикою було подано до друку. Якщо у нас і є публікації, то зрідка тільки вони за новою темою, більшість все ж таки знаходяться зараз вже подано до друку. Наступний розділ, який веде Олексій Валер'янович Прохоров, «Жуки-златки зони мішаних лісів, степу та лісостепу України». Тут було опрацьовано літературні джерела та колекційні матеріали. Вперше описано личинку златки Агрилюс антикус кроатикус та зроблено мікрофотографії. Проведено збір матеріалу в Київській та Житомирській області тощо. Нові дані внесено в анотований список жуків-златок зони мішаних лісів, лісостепу та степу. Вперше зареєстровано суттєве розширення ареалів деяких видів на північ. Із Херсонської області вперше для фауни України знайдено златку Меланофіла куспідата.
Значить, зараз розпочато складання електронного каталогу колекції, що була поставлена за весь період досліджень і складається з 5 підродин, 24 триб, 84 родів, більше 570 видів і більше 5000 екземплярів. Як позапланову роботу Олексій Васильович поставив ваучерну колекцію мух сирфід. За допомогою також Григорія Владленовича Попова, яка налічує 4 підродини, 14 триб, 71 рід і понад 1000 екземплярів. Також складено електронний каталог колекції у форматі Excel і складено попередні списки сірфіди України та Київської області, зокрема. Крім того, Олексій Валер'янович цього року випустив, як випускаючий редактор, 4 випуски журналу «Українська ентомофауністика». Так, далі, значить, у нас наступний розділ «Коротковусі прямокрилі українських Карпат та Кримських гір», виконавець Тарас Ігорович Пушкар, проведено аналіз літературних джерел тощо. Кілька експедиційних виїздів на південь України, Північний Кавказ, Казахстан, всього 5 експедиційних виїздів. Також проводилось вивчення особливостей поведінки та життєвих циклів окремих видів коротковусих двокрилих. І позапланово з'ясовано поширення богомола Гієродуля транскавказіка, який з'явився на півдні материкової України. Опубліковано одні тези та здано до друку 4 статті. Жуки-потаємці Полісся та лісостепу України Роберт Євгенович Кривошеєв. Опрацьовано літературні відомості тощо. За результатами цих досліджень складено прототип анотованого списку видів фауни України. За розділом 13 «Комарі сціаріди правобережного Полісся та лісостепу України» виконавець Андрій Ігорович Бабицький, старший викладач НАНУ. Опрацьовано також літературні дані, проведено збор матеріалу в Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській та інших областях України. І складено попередньо список видів родини сціарід фауни України, що зараз налічує 72 види з 18 родів. Вперше для України зазначено 4 види та 1 рід. Для 7 видів Для 7 видів виявлено нові локалітети. Опубліковано троє тез, подано до друку одну статтю «Вісник зоології». Нарешті, 14 розділ, останній – розробка наукових принципів та прототипу для створення онлайнового чек-листа комах фауни України. Тут працює більше половини відділу ентомології на цій темі. І наразі побудовано прототип реляційної бази даних в Access, який зараз відлагоджується. Ми маємо на сьогоднішній день у списку, як ви бачите, у списку видів фауни України, і він далеко не повний, там практично немає зараз бджолиних ос та багатьох інших груп. Зараз ми маємо понад 15 тисяч записів тільки з видового складу. Так, ми плануємо далі ми плануємо співробітництво і роботу практично з усіма провідними ентомологами, які працюють з фауною України, для створення найбільш повного такої електронної бази даних. І надалі ми плануємо перевести все це в MySQL формат і зробити PHP сайт, який можна було б, до якого б долучатися онлайново. Координація наукової діяльності, значить, да, виконання програмно-цільової та конкурсної тематики. Георгій Владленович Попов брав участь в національному конкурсі проєктів The Quarry Life Award 2016 від Гайдельберг Цемент Україна разом з співробітниками Інституту еволюційної екології Прохорової та Агурової. Їхній проєкт отримав на цьому конкурсі друге місце, і нагородження відбулося 2 грудня 2016 року членами журі національного конкурсу в місті Дніпро. Роботу було проведено в 15-16 роках. Більшу частину взяв на себе в 16 році цієї роботи на себе взяв саме Григорій Владленович. І крім того, в цій роботі брала участь молодший науковий співробітник відділу акарології Олександра Сергіївна Шевченко, яка визначила ґрунтову мезофауну проб з кар'єру. Координацію наукової діяльності я тут не буду зупинятися, оскільки це прозвучало в тексті. Всі добре знають, що ентомологи саме координують. І нарешті конференції, семінари, з'їзди. Найголовнішою подією була робота підготовленого ентомологічними відділами інституту першої четвертої міжнародної науково-практичної конференції в Ужгороді «Проблеми сучасної ентомології» на базі Ужгородського національного університету.
Там брали участь біля половини учасників складу нашого відділу. Було підготовлено цілий мною і Олексієм Валер'яновичем, було підготовлено практично всі тези цієї конференції. Видавнича діяльність – це 15 статей, 9 у журналах, що входять до бази Thomson Reuters, 17 тез фауністичних заміток, 3 статті в журналах з імпакт-фактором Zootaxa і Arthropod Structure and Development. Про міжнародне наукове та наукове технічне співробітництво я зараз опущу вже для краткості. Кадри я загалом згадав. І я думаю, що Олександр Васильович, коли буде доповідати про свою частину, він розповість цілком про проблеми, які пов'язані зараз з проблемами наших колекцій. Нам також зараз не вистачає, як і всьому відділу, як і лабораторії фондових колекцій, нам не вистачає ентомологічних шаф, ми не маємо вже куди ставити наш матеріал, і нам потрібен, конче потрібна морозильна камера. Олександр Васильович про це нам розповість. А я на цьому, з вашого дозволу, закінчу. Чи є питання? Постійно описується велика кількість нових видів у вигляді ревізій. Це роблять переважно співробітники великих музеїв. Вони займаються цими ревізіями. На наше щастя, наші співробітники також все ще мають, поки що мають таку можливість працювати з великими колекційними матеріалами, правда, за рахунок іноземних невеликих музейних фондів, грантів, але мають таку можливість. І за рахунок цього ми цю роботу робимо. Також це є проблема експедиції. Якщо росіяни досі їздять наприкінці року, коли їм вивалюють під зав'язку року, вивалюють велику кількість грошей для того, щоб вони могли полетіти на Далекий Схід або у В'єтнам, ми, на превеликий жаль, їздимо своїм коштом і у відпустку.
Дякую.
Ще питання? Прошу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, там наприкінці цієї вченої ради буде розглядатись питання інноваційних проєктів. От як ви бачите можливість участі вашого відділу в якихось інноваційних проєктах? От на кшталт таких, як от брав участь Попов, але так, щоб це вже цілий відділ брав в цьому. Це в тому числі, щоб вирішити питання, які ви порушуєте, морозильні камери, ентомологічні шафи і так далі.
Дякую.
Я думаю, що це питання кон'юнктури української. А ви знаєте, яка це кон'юнктура?
Дуже добре.
Ви знаєте, яка це кон'юнктура. Давайте не будемо кривити душею. На цю кон'юнктуру, ця кон'юнктура не має жодного відношення до фундаментальної науки. Можна щось робити, але є методи, якими можна здобути ці гроші, не лягаючи під певні такі кон'юнктурні, нібито інноваційні речі.
Але загальна тенденція в академії: інститут має заробляти не менше 40% від державного фінансування.
Да. Заувага з залу.
Интересно только, есть такой институт хоть один в академии?
Побачимо.
Шановні колеги, не будемо.
Не будемо.